Алло.
Що, Олег?
Це ужас.
Та чого?
Бо так.
Ну і що?
Мене розриває всередині.
Чого?
Телефон забрали, рація не робить, бля. Болото по коліна, бля.
Ну і що?
Куда б не полетів?
Що? Олег, ти що, це плачеш?
Не, блядь, сміюся нахуй. Я в такій залупі ще й не був.
А що таке?
Рація не робить раз.
Ну,
Телефон забрали два. Румуни бігають кожних 5 минут три. Це ж у мене вже три пройоба є.
хто? Та хай собі бігають, та й що?
Я не можу не доповісти, стріляти не можна. Вообще, ну що скажи, болото, дощ іде, блядь, нема нічого. Інтернета нема.
Успокойся, там люди є, там люди є теж.
Які люди, блядь.
А куди ж ти повезли тебе? Може, вовки чи що?
В саму залупу, там, де медведі ходять. От там. Вещи нема де висушити. Мокрий в потку. Дощ не стає. Телефон не дали, рація не робить. Я зараз приїжджаю, пишу рапорт на увольнення.
Я не маю кому дзвонити по це. Я не маю кому.
Увольнення. Сьогодні буде. Статті.
Олег, успокойся.
Що успокоїться?
Успокойся, возьми себе в руки. Там є люди такі самі, як ти.
Що? Які? Які пиздолюди, от скажи мені. Можу.
А як ти хотів їхати взагалі за границю на роботу?
За границю поїхав би, бо там хоч є отдых.
Що? Який там отдих, дитино, який там отдих?
Уверена?
Там нема теж отдихів нічого.
Да? Точно?